Ми е, вчора е, спілкувалися з е, керівниками житлово-комунальних підприємств, підприємством «Рофусів», Луцькспецкомунтрансом. І просили, домовлялись вчора до кінця дня почистити всі зупинки. Ковельська не почищено, Глушець не почищено. Далі називати не буду. Зараз буду мати інформацію на протязі двох годин з фотографіями. То, щоб я вам знову не показував, як в минулому році кіно, я перепрошую, не запрошував. Але вже сьогодні важче, я просив вчора, поки не замерзло. Почистити зупинки. І не так почистити зупинки, по-моєму, на, на Ковельській. Уже під зиму готується, що тільки будуть проходи такі, що два чоловіка не, не дійдуть до тролейбуса чи до автобуса. Ну якщо там, я перепрошую, така невеличка кучка снігу зібралася, її можна поки що в сторону віднести, зупинка має бути чиста. І транспортний засіб, чи це маршрутний автобус, чи це тролейбус, має під'їхати до бордюру. Скільки, е, Федір Гнатович, вже звернулося людей в травмпункт?
За сьогодні за добу звернулося сорок чоловік, з них вуличних травм сімнадцять.
Ми також говорили стосовно е, посипання. Стосовно посипання тротуарів в першу чергу. Навіть не е, в першу чергу це пішохідні переходи. В першу чергу, навіть в саму першу чергу, це е, наші школи, дитячі садочки. І далі всі інші тротуари. Щоб не було так, як Іван Іванович, шукали лійку. Ну, лійка це мається на увазі та, що посипає. Три години розбиралися, то, що має посипати. Я казав, візьміть відро, солі і, і самі посипте. Щоб ми до цієї теми більше не поверталися. Якщо її зараз розпочати нормально, нормально почистити, і не буде так, як в минулому році, я перепрошую за вислів, ломами довбали біля зупинок. Зараз зробіть ці речі, все, нема проблем, і кожен день легенько прибрали і.